Всім привіт! Вивелись в мене сьогодні каченята. Ну, був вивід, але я як прийшов до стайні, почув, що качка пищить, <laughs> просто прийшов, качата позбирав, забрав і пішов. І так я, можна сказати, проконтролював весь вивід каченят. Вивелось п'ятнадцять штучок, зараз вам покажу, два яйця, я її не світив, був. Два яйця, одне було пусте, а одне чогось в повітряну камеру пробилось, але далі не, не хватило йому сил і завмерло. Одним словом, сімнадцять є п'ятнадцять, думаю, результат хороший. Зараз ще вам їх покажу трошки, поговоримо, чому, чому я тримаю індокачку, тільки індокачку і не хочу більше ніяких інших качок. І, і підемо ще потім, там в мене є п'ять качок, яких треба просвітити яйця. Підемо просвітимо, подивимося, що під ними там, може щось треба буде підрегулювати, всяке може бути. А взагалом перше подивимося на маленьких каченяток. Ось такі гарненькі каченятка вивелись. п'ятнадцять. Тут так, як і завжди, є і такі коричневенькі, і, і білі, і чорненькі, одним словом всякі. А ну зараз я може спробував би або так от якось виключити спишку, щоб то, точніше лампочку. Вони поїли, попили, так як я і кажу, їх п'ятнадцять штучок. Зараз вони так довго не ходили, трошки випустив, щоб по-, поїли, попили, бо вже пищали, і зараз буду їх ловити. Також хочу, хочу трошки так поговорити, чого, чому саме індокачки, чому не якісь інші. Ну, для мене, наприклад, індокачка добра тим, що вони не є шумні. Та поки малі вони там трошки можуть попискувати, а потім, потім від них нема отого шуму, вони не кричать, не, не квакають, так як оці. Е, другий плюс, що м'ясо, ну як м'ясо, тушка в них не виходить аж така жирна. Трошки жиру є, але не, ну, не скажу, що вони, якщо рівняти там з іншими просто, ну, взагалі індокачка то взагалі інший так якби вид птиці, але так як качка всі порівнюють, то, то тушка в них не жирна. То, що, ну, з'їдають вони багато, та, поки виростуть, але з'їдають вони так само і так, як і інші породи качок, я вважаю. І якщо, допустимо, їх великий плюс, якщо ви маєте десь вигул на зелену травичку, то, то вони гарно пасуться, можна сказати, так як гуси, і корму у вас буде йти менше. Е, другий плюс, що вони не роблять такого болота. Їм можна просто поставити відерко води, вони собі будуть ходити, щось там трошки біля відерка нахляпають, але, але такого болота вони не зроблять. Плюс, якщо рівняти з іншими породами, ну, це суто з мого досвіду, як я тримав, бо я тримав і цих, як то, з, типу, кажуть, з чорними тими цятками на голові, з голови вилетіло, як вони називаються.
І звичайних качок, просто таких, е, ну, типу домашніх, все одно вони десь чуть-чуть дощ, десь чуть-чуть щось починають хворіти, про, починають пропадати, індокачки до того імунітет набагато, набагато сильніший. Ну, я би не сказав, що індокачки є менше від таких качок, якщо, якщо регулярно міняти кров і брати, брати яйце чи качура теж е, з господарства, де кров міняється, то, то ви також будете отримувати гарні, гарні результати. Ну, да, за трошки довший час, ніж від таких качок, вони будуть рости вам п'ять-шість місяців, але, але це буде вихід м'ясом, а не можна пів на пів жиром. Тому таких качок я не хочу. Я надаю перевагу тільки, тільки індо, я їх тримаю вже років, то напевно з п'ять, до того, кажу, тримав всякі, але на них зупинився і, і плюс, плюс їх великий, що вони самі сідають, самі висиджують. Можна сказати, що ви, вас качка сама нанесла, сама сіла, ви її їсти, пити поставили, і так як я сьогодні через п'ять тижнів прийшли і забрали каченят. Е, ось так, трошки, трошки свою думку висловив про те, чому, чому саме тільки індокачки, можливо, у вас, може у вас якась інша порода, ви щось інше вважаєте, що краще. Ну, я кажу, я висловлюю суто свою думку, суто свого досвіду, чому, чому ось переваги їх для мене над іншими, над іншими породами. Е, так, зараз, зараз підемо просвітимо, подивимося, що там робиться під іншими качечками. І на сьогодні, я думаю, на цьому наше відео буде закінчуватися. Так, ось цих три качечки. Хоча, напевно, не три, а з них дві, бо оця, я собі так згадав, добре сіла тільки вчора. І оця третя, і там, і тут, і тут, і тут ще є дві, ось ця чорненька і ось ця сіра, що, е, що я вже їх посадив другий раз. Оця та, що ти її каченята, що я вам показував. Ну і відео коротке я знімав, то вона їх вивела, вона прям вже була, стала з гнізда. Ото в відео тому короткому є, стала з гнізда, вони були в гнізді, вже їх кликала, я, я пропустив, але нічого, ще походила, попищала, попищала і ще так і сіла другий раз. Одним словом, та вже як тут є, то вже зараз почнемо з тих двох, а тоді перейдемо до тамтих. І так, беремо, о, вона вже, вона вже, тихо, ти що, так, то так діло не піде. Ти виходиш, бо ти, я зараз з тобою більше поб'ю, ніж просвічу.
Вже налякалися конаріка. І так, починаємо. Так, перше яйце. Щось воно мені не дуже подобається, але лишаємо. Запліднене воно було, але щось таке виглядає, як трохи мутнувате. Ось тут є судинки, є зародок. Так, з ним все добре. Тут теж є судиночки. Так, далі. Тут, отут, тут, тут або щось було, бо тут щось таке є і пропало, або, або не було. Далі. Тут є. Далі. Є. Я так трошки, трошки швидше. Отут теж є, ну яйце зразу видно, вже такі в них терміни, я не знаю, що о, це повітряна камера порвана, то виходить в мінус. Тут є, тут є. У такому терміні зразу видно, вже є ось такі судинки, і, і там ось плаває собі каченятко маленьке. На таких добре, отут щось пропало, не знаю чого. Може, ще качурі були лазили, бо яйце було, виглядає ніби що запліднене, але, але, значить, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і одне під питанням. Значить, було п'ятнадцять яєць. Так, тих три відкладаємо. Так, ти теж будеш буянити? Тоже, значить, виходиш. Так, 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 опа. Так, де там трошки поїше. Так, тут в нас добре. Теж добре. Я їм, здається, двом клав по п'ятнадцять штучок. Дід каже, чи яєць не було, чи, чи щоб вони добре гріли. Так, ось це яйце і холодне, і пусте. Що? Ні, не свіже. Думав, може свіже піднесла якась качка. Але ось умовно, якщо брати яйце, яке... Ти вже тут? Ну добре. Яке запліднене, а ось... О, якщо його відклав, воно добре. А ось яйце, яке пусте. Воно просто світиться, просто прозоре, тільки, тільки є жовток. Так, о, це теж пусте. Так, це є. Тут в нас є. Ну, трошки легше можна? Це вже другий раз, я знаю, але не обов'язково мене так кусати. Так, знов пусте. Що знаю, три пустих. Так, це добре. Це було добре. А, що в тебе ще тут є?
Так. Добре. Ось тут добре. Ще два яйця. Так, пусте. І, і щось взагалі мутне. Так, що у нас тут вийшло? Так, у нас тут вийшло один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, теж одинадцять. Зараз подивимося, якщо, якщо під там тими качками теж так трохи повідходить, там три штуки, то візьму, поскидаю під них, а одну пересаджу, бо я якраз маю багато яйця. Все, ти тут маєш місце, ти собі тут роби. Тепер йдемо. Та качечка з них всіх сидить найдовше. Опа. Так, тут є, і по сроку дивлюсь, що ніби, ну, не сильно вона швидше чи пізніше. Я вже навіть не пам'ятаю. Так, це пусте. Так, тут тепер світліше, тут так добре на камеру і не буде видно. Що в нас? Так, стояти. Тут є. Тут є. Світло не хочу в стайні зовсім виключати, бо я якщо виключу світло, буду світити тут фонариком, то курчата тут зроблять такий шум, що мене взагалі не буде чути. Так, це пусте. Так, далі, що там в тебе є? В тебе щось їх трохи є. Так. Ці добрі. Ці добрі. Тут в нас теж є. Тут живеньке. Ну, ця качечка молоденька, але досить така. Вона типа намагається мене кусати. Але рівняючись там тими, то вона мене просто гладить. Типу відлякує. Так. Так, так, так. І ніби останнє теж біле, пусте. Що в тебе тут теж виходить? Залишилось так. Три. Даю, даю, не сварися. Ховай собі там. Три, шість. Дев'ять. Дев'ять. Дванадцять. П'ятнадцять. Ну, могло би бути, якщо щось. Рахуємо, що їй два можна ще підкинути. Вона мала дев'ятнадцять. Так. Чотири відійшло. Тепер ти будеш кусала? Так, ясно, ти будеш. Це вже вона качка двох, навіть не двох. Вже трьохрічна. Бо двохрічною я її купив. Дворічною точніше, а в мене вона вже теж другий рік. Так що вона почекай там. Так. Що під нею? Так, тут є. Буду десь би то складати навіть. Я тут десь складав.
Тут є і живе, тут є живе, тут є чотири, п'ять, шість, тут є сім, вісім, дев'ять, десять, пусте, одинадцять, таке маленьке, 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 але є. дванадцять, тринадцять. Так, це порвана повітряна камера, не знаю чого. чотирнадцять, п'ятнадцять, пусте і шістнадцять. Ну, у неї тут, в принципі, все досить добре якраз. Буде добре гріти. Так, так, так. То в нас було пусте. Більше вроді пустих не дав. Так, і тут в нас лишилась качка, яку треба викидати зразу. О, вона зараз буде прямо на мене кидатись. О, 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 о. Добре, що хоч крилами. Так, ось тут у неї так гніздо з краєчку. Так, тут в неї добре. Так, трошки зробимо ще сухіше. Було два, три, пусте, чотири, пусте, п'ять, шість, пусте, сім, вісім, дев'ять. Щось тут ось видно, що було, бо є така чорненька плямка, але щось пішло не так. Так, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, так, чотирнадцять. Значить, тут в неї ніби чотирнадцять, там по одинадцять, ну, одним словом, може, потім подумаю, одну качку пересаджу. Так, і пересадив ось цю крайню качечку, е, там тих дві, що там вони так як сидять вже другий раз, то їм підкинув по п'ять яєць, в них тепер є по шістнадцять, одне дав оцій посередині і три дав цій, в тої сімнадцять, в них виходить по шістнадцять і в тої щось ніби теж сімнадцять. Їй дав сімнадцять нових, свіженьких, вона Сидить перший раз, сіла, я думаю, буде сидіти гарно. До речі, в мене оця от середня качечка, ось ця, там того року сиділа три, <laughs> три рази підряд, от не хотіла вставати і все. Я вже її з гнізда забирав, а вона не буде сидіти. Ну, вона сиділа три рази. В принципі, два рази можуть сидіти спокійно, якщо вони мають весь час доступ до води і їди, то можуть спокійно сидіти. Ось таке сьогодні відео. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба. Хай у вас все буде добре і до нових зустрічей.